Христос Воскрес! Улюблені, наймиліші, найщиріші, найгарніші, найулюбленіші наші мами. В цей день вся Волинська єпархія, все духовенство вітає вас з цим великим вашим днем, Днем шани матері. Адже мама – це одна людина, яка підтримує людину скрізь все її життя. З давних давен в нашому українському народі слово «мама» і вишиванка сплелися. Матері вишивали своїм дітям вишиванки, рушники на весілля, своєрідні обереги. Але оберегом не був рушник, не була тканина, а була та праця, та любов, яку матір вкладає, коли вишиває цей рушник або вишиванку. Адже немає більшої молитви, чим молитва матері за дитину. Отож, улюблені матері, найгарніші, найщиріші, вітаємо вас! Хай Господь оберігає вас, Божого благословення вам, терпіння, терпіння і любові. Як Христос любить церкву, так ви любіть своїх дітей. Також хочу звернутися до лучан, до гостей міста. Сьогодні будемо з вишитих рушників викладатиме символ «Єдина країна». Отож я хочу вам побажати, щоб ці рушники, які ми сьогодні будемо викладати символ «Єдина країна», стали оберегом, стали символом нашого єднання, єднання нашої країни, щоб ви в нашій Україні з'єдналися в єдину Христову сім'ю. Дякую. Христос Воскрес!